Друга міська дитяча поліклініка святкує двадцять п'ятий день народження. З моменту відкриття вона стала лідером з надання медичних послуг дітям. Першим головним лікарем був Віктор Чесноков. У чотирьох відділеннях медичного закладу на сьогодні працює понад чотириста лікарів і медсестер. Щорічно фіксується двісті тисяч звернень і сімдесят тисяч викликів на дому. Є у поліклініці єдиний у місті водолікувальний комплекс. Роль закладу важко переоцінити. Відсвяткувати ювілей медики зібралися разом. За двадцять п'ять років багато чого змінилося. Є що згадати і над чим подумати.
Перших пацієнтів в поліклініці було прийнято шістнадцятого лютого вісімдесят восьмого року. Е, до речі, на той час в місті Чернігові, коли, е, ділились, ділилась одна поліклініка на дві, в місті Чернігові проживало шістдесят шість тисяч дітей. Сьогодні всього, на жаль, тільки сорок дві тисячі. Крім того, ще було п'ятнадцять тисяч, е, підлітків. На сьогодні їх всього десять тисяч. Е, я думаю, над цією, е, цифрою треба нам трошки замислитись.
Лікарям другої дитячої поліклініки чернігівські батьки довіряють найцінніше – здоров'я і життя дітей. Однак держава обділила увагою і підтримкою медиків. Та й нова реформа галузі отримала чимало негативних відгуків. Жоден з профільних чиновників ані міської, ані обласної влади на свято не прийшов. Єдиним з почесних гостей був народний депутат України Владислав Атрошенко. Тому спілкування проходило по-домашньому тепло, і жартували, і говорили про серйозні речі, зокрема медичну реформу.
Думав, не погодиться на ваше запрошення е, вже відсвяткувати в ресторан. Ну, ви знаєте, я е, все-таки, мабуть, передумаю і прийму це запрошення хоча б з однієї причини. Бо без ста грам із суттю медичної реформи не розберешся. То я вже хоч в ресторані, може тут Юрій Петрович в залі сидить, ви реформа, очевидно, потрібна в будь-якій галузі чи в міністерстві для того, щоб ту послугу, яку здійснює це міністерство чи е, відомство, здешевить, спростить і скоротить в часі, щоб вона до людини була доступніша. Я правильно розумію чи ні? Ну, треба розбиратися, чи будуть доступнішими послуги ті, які сьогодні пропонує медична реформа.
Аби якось підсолодити нелегке життя медиків, Владислав Атрошенко подарував поліклініці необхідне медичне обладнання. І хоча нинішній бюджет для галузі не надто оптимістичний, у поліклініці сподіваються, свято він не зіпсує.